Передаю привіт всім, хто дивиться це відео. Ми їдемо по Белту і їде драйвер. Його звати Валерій. Валерій, посміхнися, будь ласка. Ти нас довезеш, добре?
Так, так.
Їдемо.
Їдем, їдем. Так як цей во, е, як то називається? Регістратор?
Ну. А я такі, що знаєш, типа, е, коротше, знімаю, типа, потім пришвидшено показую всю дорогу. Можна знімати, є така штука, називається таймлапс.
А для чого?
А вона їде кожної, наприклад, кожних п'ять секунд, типа, робить фотку, а потім то все зжимає і робиш пришвидшено, якщо ти бачив. Ну, ну, класно. От так ми і вчимося їздити. Бачили би ви, яка то велика машина, деякі там педалі, і скільки тут треба їхати.
<laughs> Тут педалі на три ноги.
Так. І то їде Валера. Сьогодні він зранку не хотів сідати, а вже їде і вже попробуй в нього відібрати машину. От вам Нью-Йорк, Белт, закат. Вон там ззаді Манхаттен.
О.
До речі, файно знімає. Ну так слухай, телефон теж не, не копійки коштує, як кажуть.
Ну так чекай, так скільки пікселів, а цей. Чекай, які то вони придумали, якийсь ще новіший телефон, там взагалі то не телефон, а фотоапарат.
Nokia сорок один мегапіксель має.
Щось таке десь, десь я читав в інтернеті. Знаю, знаю, що там досить цей. Дуже високої якості.